Зеленський прибув з візитом до столиці Великої Британії. Про це повідомляє Sky News. Він там зустрівся з прем'єром-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, після чого виступив перед парламентом. Пізніше Зеленський попрямував на південний захід, де зустрінеться з українськими військовими, які проходять навчання у Великій Британії. Букінгемський палац також підтвердив, що король Чарльз зустрівся із паном президентом. Пана президента Зеленського, який приїхав у Велику Британію сьогодні, як вже стало відомо, все ж таки гарант України Володимир Зеленський приїхав, поговорив з Ріші Сунака, зустрівся з королем Чарльзом III. Вони обговорювали, балакали, також був коментар від Бориса Джонсонюка. Як вам, друзі, така ситуація і що ви думаєте, які наслідки будуть після, і яка взагалі мета пана Зеленського, відвідавши Велику Британію?
Якщо не помиляюся, це є другий офіційний виїзд Володимира Зеленського за межі України під час повномасштабного вторгнення. Перший, нагадаю, був до Сполучених Штатів. На зворотньому зв'язку, так, правда, він в Польщі був, зустрівся з Дудою, але все ж таки це був один виїзд, і сьогодні номер два. І спроба номер два була, скажу, була не менш вдалою, тому що так, як його зустрічали з тими почестями і з повагою, напевно, не знаю, до кого так ще раніше ставилися. Сам король Чарльз III, власне, мав можливість привітати нашого президента. А також президент виступив у не Верховній Раді, а парламенті Великої Британії, де просто всі його оваціями зустріли, стояли, не знаю скільки, по таймінгу не засікав, де, відповідно, і сам Сунака, прем'єр-міністр Британії, теплими обіймами його похвалив, сказав,
Парламенті.
Обійняв.
обійняв, та і потім сказав, який захопився його діями, і сказав, що може наш президент розраховувати на допомогу від Британії. Тому, власне, цей виїзд був успішний. І після цього відразу була поїздка до Франції, де на його чекали Еммануель Макрон та Олаф Шольц.
Вау. Христина,
Так, але давайте більше зупинимося про те, що він говорив саме Палаті громад у самій Верховній Раді. Це про те, що Зеленський подарував спікеру Палати громад шолом українського пілота і закликав дати нам літаки. За словами Зеленського, як відомо, пілот, якому він належав, є одним з найуспішніших асів, і він один з наших королів. На шоломі міститься напис англійською мовою. Перекладаю: "Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб захистити її". І він також випустив ключові тези, як нам повідомляють експерти аналітичні, це те, що він: коли одне зло було переможене, інше намагається підняти голову. Свобода переможе, ми знаємо, що Росія програє. Наша перемога буде перемогою над самою ідеєю про війну. Кожен агресор буде знати, що його чекає, якщо він атакуватиме міжнародний порядок. У Великій Британії король є Пілотом ВПС в Україні сьогодні кожен льотчик ВПС – це є королем. Потрібно зробити все можливе і неможливе, щоб забезпечити наших королів необхідними літаками, засобами та захистом. Ми знаємо, як все закінчиться і як ми будемо почуватися, коли все закінчиться. За кожен день ми платимо життями наших людей, наших героїв.
А я ще дещо процитую Володимира Зеленського. Він поінформував прем'єр-міністра Великої Британії про ситуацію на фронті та про потреби Збройних сил України в озброєнні і військовій техніці. Україні важливо отримати необхідну зброю від наших союзників, щоб зупинити російський наступ та звільнити всі тимчасово окуповані українські території. Також дякую британському народу та окремо прем'єр-міністру за зусилля щодо зміцнення обороноздатності України, за надану гуманітарну та фінансову допомогу після початку повномасштабної агресії, за підтримку українців, які вимушено покинули свої домівки через російську війну.
Дуже важливий візит президента України Володимира Зеленського, за що ми тішимося, що все ж таки бачимо, що політика гаранта полягає в тому, що він вже не просто намагається домовитися з різними країнами, як він раніше це робив, і це було добре, і не тільки він домовиться, я маю на увазі, що загалом ціла Європа, цілий світ розуміє, що допомога Україні є життєво необхідною. Більше того, зараз Зеленський робить дуже важливі офіційні і, можливо, неофіційні візити в ті чи інші країни, які найбільше є нашими стратегічними партнерами і союзниками. І будемо сподіватися, я думаю, що ви так само погодитеся зі мною, що дуже скоро, можливо, Велика Британія надасть нам крила для того, щоб ми могли ще більше в повній мірі реалізовувати нашу свободу. Дорогі друзі,
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.